Дітей в Україні потрібно готувати до війни з перших класів. При цьому абсолютно вся держава має тепер на все життя, кожен українець має жити в обставинах війни. І так має бути від сьогодні і до кінця нашого життя. Про це говорить Дмитро Корчинський, який є засновником партії «Братство», і він говорить дуже багато різних речей. Ви можете мене висварювати за те, що я його включаю, бо таке вже було в минулих відео. Денисе, на що ти його показуєш, що це таке і так далі. Його, типу, ніхто не дивиться. Друзі, я вам хочу сказати точно, якби ніхто не прислухався до е, слів Корчинського, то він би не виходив і оце не розказував. Тож повірте мені, що є шалена кількість українців, які підтримують такі самі погляди, ми зараз це все розберемо. Також він говорить про те, що насильно потрібно е, насаджувати патріотизм для всіх громадян України. Не хочеш – треба заставити. І знаєте, мені згадуються оці заклики з Рашки на початку війни, що ми тебе научимо і заставимо, як надо родину любити. Оце приблизно туди ж йде. Дмитро Корчинський просто це все перекладає українською мовою і видає, в принципі, всі ті самі тези. І що тут найгірше, бо якби це він просто говорив, і ніхто до цього не дослухався. Але ні, є в нього послідовники, і це досить е, багато людей. Я так розумію, це в основному люди старші, так, бо, е, як не дивно, але чомусь, чомусь так виходить, я це дивлюсь по коментарях в Фейсбуці, в Тіктоці, в Ютубі, що найкровожерливішими е, громадянами України являються ті, кого мобілізація і безпосередньо бойові дії е, абсолютно ніяк не затронуть. Тобто це старші люди, пенсіонери і так далі. Е, я не знаю, можливо, це радянська закалка, можливо, це якісь інші фактори. Хто також це помічав, пишіть про це в коментарях під відео. Давайте зараз е, послухаємо. Є тут два уривки, давайте по кожному пройдемось. Е, і якби зрозуміємо, що буде, що буде і що робити далі. Давайте починаємо з першого.
До добра можна привести тільки і переважно е, свідомими зусиллями, за допомогою сили. Гігієна нав'язувалася силою свого часу, щеплення нав'язувалося силою, е, освіта і загальна грамотність так само нав'язувалася силою. Ми змушені змушувати людей, дітей своїх вчитися і чистити зуби. І
Бачимо, що Дмитро Корчинський каже, що чистити зуби треба заставляти дітей, а патріотизм також треба заставляти. Е, заставляти людей бути патріотами. Як це робити, не зрозуміло, бо чистити зуби – це конкретна фізична дія, а патріотизм – це така штука, якою користуються в основному негідники для того, щоб досягати своїх інтересів за безкоштовно. І нагадаю, що саме Друга світова війна почалась через насадження такого патріотизму в Німеччині. Потім так само патріотизм е, насаджувався в Радянському Союзі, і, в принципі, це притаманно всім тоталітарним державам. Чому Дмитро Корчинський так сильно хоче зробити з України тоталітарну державу і показати якусь безвихідь, незрозуміло. Якщо у вас є відповідь, також пишіть в коментарі.
Патріотизм, так само як щеплення, так само як гігієна, повинен так само нав'язуватися суспільству, подобається йому це чи ні. Тим паче, що ми знаємо, що таки більшість людей в Україні це патріоти, а ті, хто не патріоти, мають звикнути ними бути. Якщо не добровільно, значить вже в такому от, в плані державного примусу.
Бачимо, має бути державний примус. Я коли чую державний примус, то е, я розумію, що десь приблизно на такому рівні е, закінчується демократія. І от що стосується державного примусу, єдине, єдине, до чого логічно примушувати абсолютно всіх е, мешканців на планеті Земля, не тільки в Україні, єдине, до чого треба примушувати, це до правопорядку, який також, а що таке також правопорядок? Це коли дії людини загрожують життю, здоров'ю або гідності інших людей. От що я вважаю, являється е, якби, е, річчю, яку справді потрібно примушувати робити, щоб інші люди, щоб одні люди до других не ставилися як до собак, щоб вони їх не, е, не затрогували їхню гідність, здоров'я і життя. Все. Коли ви не шкодите і не намагаєтесь обмежити якусь іншу людину, цього достатньо для здорового суспільства. Достатньо. Якщо е, починати примушувати до різних речей, то так можна так само, як в Північній Кореї, можна примушувати всіх чоловіків носити там одну з п'яти зачісок, які дозволено. Чому? Давайте також так примушувати. Е, можна примушувати всіх до безкоштовної роботи на плантаціях. Я не знаю, давайте будемо всіх примушувати, я не знаю, віддавати все, що ви заробляєте в своєму житті, а собі оставляти дві буханки хліба на тиждень. І цього достатньо. Можна теж, можна в оцю штуку і в слово патріотизм можна вложи, вкласти все, що завгодно. І тут все залежить від того, хто е, буде просувати ці інтереси. Бо можна сказати, якщо ти не віддаєш абсолютно все, що ти заробляєш, і хочеш їсти не просто хліб, а хліб з маслом, то ти не патріот. Для того, щоб бути патріотом, треба віддавати абсолютно все. Якщо ти не хочеш, е, я не знаю, поділитися своїм депозитом в банку з кимось, з державою, наприклад, ти не патріот, ти не любиш свою країну. Так можна сказати? Можна так сказати. І, в принципі, все поняття, так само, як з тими зачісками в Північній Кореї. Якщо ти не хочеш робити одну з п'яти зачісок або ходити тільки в одному носку, в лівому, то ти не патріот. Це теж можна сказати. І звісно, що тут зараз е, іде таке якби перебільшення, але в загальному, е, в, в логіку слова патріотизм кожна людина вкладає те, що вона хоче. Розумієте? Кожна людина розуміє слово патріотизм по-своєму. І е, я не знаю, от Дмитро Корчинський, напевно, вважає, що бути патріотом — це означає носити вуса.
Може таке бути? І от давайте тепер всю країну заставимо носити вуса. Бо хто не носить вуса, той не патріот. Тут зрозуміло, хто підтримує, пишіть в коментарі. Тепер друге. Завжди Дмитро Корчинський майже в кожному своєму такому одіозному інтерв'ю хоче зачепити також дітей, підлітків, всіх. От в нього прямо, я не знаю, якби така людина, не дай Бог, стала президентом України, мені просто тяжко уявити, що б відбувалося взагалі з українським народом в двадцять першому сторіччі. Нагадаю, що ми зараз живемо не в сімнадцятому сторіччі, а в двадцять першому. Е, давайте послухаємо. Тут ще це, ця його промова ще краща, ніж перша.
Українських школах, звісно, потрібна військова підготовка, потрібна, потрібно загальне військове навчання для всього населення, не тільки для студентів, але й для студентів. Вірогідно передбачається, що студенти в разі мобілізації або якщо підуть на контракт, зможуть обіймати молодші офіцерські посади якісь з такою підготовкою.
От е, історія про якусь там базову військову підготовку в школах, в принципі, в цьому немає е, нічого поганого. І в тих реаліях, які є, це ніби звучить також ок, так? Бо це просто якби ще один предмет з навчання. Він е, був, це залишилось, напевне, ще з Радянського Союзу. Е, хто знає, то пишіть в е, коментарях. Але давайте послухаємо, що він говорить далі, бо далі в нас просто безісходність.
Це потрібно робити, потрібно було робити давно. Ми запізнилися на десять років з цим, а можливо і на всі роки незалежності, ну, так буде правильніше сказати. Зараз кожен українець і кожна українка повинні мати військові навички і ту чи іншу військову підготовку.
Також бачимо, от вже скільки в нас, тридцять сім секунд Корчинський говорить і ніби говорить, ну, плюс-мінус правильні речі. З цим може бути хтось згоден, хтось не згоден, але в принципі це нікому нічого не насаджує, просто в школах і з'являється ще один предмет, і в дорослих людей просто з'являється ще одна навичка – базова військова підготовка. Ну, ніби все непогано, але давайте далі.
Все населення України повинно е, мати навички в тактичній медицині, адже прилітає не тільки по фронту, прилітає і по глибокому тилу.
Так, техні... е, тактична медицина, також все зрозуміло, це рятує життя. <laughs> Це, ну, але далі.
І люди повинні знати, як надати допомогу собі, як надати допомогу ближнім. Е, мають бути навички поводження зі зброєю, навіть мають бути навички в поводженні з безпілотними системами, з системами РЕБ. Це має бути поголовно, це має бути
Поголовно всі мають вміти літати на дронах і користуватись зброєю. Але при цьому дозвіл на зброю і вільне носіння зброї, вільний доступ до зброї для громадян України робити не треба. Бачимо? Тобто українці мають все вміти, але коли йдуть заклики про те, щоб дозволити використання зброї, ну як в Штатах, для того, щоб себе можна було захистити, то на це, звісно ж, ніколи ніхто не піде, але кожен має вміти. Логіки немає, зрозуміти категорично неможливо, що відбувається, але це далеко не саме цікаве. Зараз друга половина його промови, і вона є найцікавішою.
поголовне навчання. І тактичні навички так само мають бути. І ще сюди потрібно додавати певні знання щодо партизанської підпільної диверсійної боротьби.
Це тепер все тепер наше таке життя, і воно буде завжди. І головна освіта кожного українця – це військова освіта. А всі гуманітарні, технічні, інші освіти для мирного життя – це додаткове.
Тобто все, нам треба тільки, щоб всі вміли літати на безпілотниках і користуватись зброєю, яку навіть не можна використовувати для того, щоб захистити себе в цивільному житті, як це є в тих самих Сполучених Штатах Америки. Не от бачимо, як це виглядає. І всі інші освіти, все, е, педагоги, якісь інженери, інші технічні освіти, маркетологи, бізнесмени і так далі, це все не потрібно, це все другорядне. Напевне, саме через це наша економіка висить на волосині і десятки тисяч ФОПів закриваються кожного місяця. Бо приблизно десь такі ідеї в нас зараз і використовуються, що в нас нічого не важливо, окрім військової підготовки. І Корчинський якби це просто підтверджує. Але це не самий сок, друзі. Слухаємо далі.
Має бути. Інакше ми просто не виживемо на цьому світі і не виконуємо свою велику місію, адже нам потрібно не тільки вижити і перемогти, нам потрібно розширити територію України, нам потрібно збільшити число українців, а це може зробити
Нам треба розширити територію України, тобто тут навіть не говориться про е, те, що потрібно е, повернути втрачені українські території, а потрібно розширити території і збільшити число українців. І тут починається самий сок.
тільки е, релігійне суспільство, тому що релігійні люди розмножуються, а люди з широкими поглядами вироджуються. Ми бачимо,
Люди з широкими поглядами вироджуються, а релігійна спільнота е, плодиться. Отак от. Тобто людей з широкими поглядами Україні не потрібно. Потрібні просто ті, хто будуть розмножуватись. Нагадаю, що максимально релігійні країни і ті країни, де найбільше розмножуються люди, живуть зазвичай за межею бідності. Це такі країни, як умовна Індія, як Ємен, в якому постійно триває війна, як країни Близького Сходу, де також постійно триває війна. Це, звісно ж, країни Африки. От вони народжуються дуже і дуже багато. І такою країною була також, був Китай. Але бачимо, що Китай зробив досить серйозний стрибок за останні там декілька десятків років, і е, Корчинський говорить, що це погано.
що в Китаї зменшення населення відбувається останні три роки, це і зменшення народжуваності, і взагалі зменшення населення навіть в Китаї здавалося як машина для репродукування, але навіть і Китай вже вичерпав свій ресурс. Тільки релігійні спільноти здатні відроджуватися, це означає, що Україна має бути мілітаризованою е, і е, високохристиянською спільнотою для того,
Мілітаризована і високохристиянська або просто високорелігійна спільнота, знаєте, це, ну, це фактично будь-яка країна Африки. Еритрея, з якої всі сміються, от приблизно так вона виглядає. Ємен, ну, та і в принципі всі країни Близького Сходу, де триває війна, або де люди живуть просто за межею бідності і не мають доступу до води, Гаїті, так, де також люди живуть там на десять доларів в місяць, живуть, ну, просто в, в помийці. Це одна сплошна помийка. І от е, бачимо, що країна мрії Корчинського – це приблизно така країна, де е, ніхто не хоче жодного розвитку, де ніхто не хоче жодної культури, науки. Це не потрібно, бо люди з широкими поглядами не потрібні. Потрібні просто репродуктивні машини.
Щоб відновлювати втрати демографічні і для того, щоб наше суспільство було найбільш боєздатним суспільством на планеті.
От, е, все. Зрозуміли, що е, ціллю, записуйте, візьміть собі листочок, ручку і запишіть, що головною метою вашою до кінця життя тепер має бути створення найбільш боєздатного суспільства у світі. Е, далі. Е, релігійні погляди у вас мають бути дуже сильні, і ви маєте народжувати дуже багато людей. Що стосується грошей, можна прожити і без грошей. Буде, можна отримувати просто сух, сухпайки, а працювати на заводах і на фабриках можна, в принципі, і безкоштовно, якраз за ті самі сухпайки. Що думаєте про таку країну мрії? І скажіть мені, будь ласка, чи люди, які проживають в Європі зараз, українці, чи е, є ще до них питання, чому вони не спішать повертатись в Україну? І е, яка різниця між будь-якою країною Європейського Союзу і тим, що говорить Корчинський? Я думаю, це просто шалена е, різниця, коли починають розказувати, що е, розумних нам не треба, людей з широкими поглядами не треба, треба тільки тих, хто може народжувати багато дітей, не задавати лишніх питань і взагалі не ставити собі якихось ціль і мрій по життю, бо інакше ви просто помрете. Отак каже Корчинський. Що, друзі, ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже насправді цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.